А що починається о 7 ранку на ICTV 2? Правильно, ранок у великому місті. Дякую, що ви з нами.
Вітаємо всіх, хто не спить на провідному телеканалі ICTV2 і в студії Юлія Зорій, я Олександр Швачка і Григорій Герман.
Так.
І
Починаємо.
Хлопці, чай?
буквально трошечки нафти.
Сашко, чай.
Дякую.
Барільочок другий. Трамп пообіцяв обвалити ціну на нафту і поховати російську економіку, якщо Путін не піде на припинення війни в Україні. А ми знаємо, що він не піде на припинення війни в Україні. Але виникає питання, чи справді Трамп може це зробити? Дивимося всі подробиці у нашому сюжеті.
Свої погрози обвалити ціну на нафту президент США Дональд Трамп повторив під час виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі 23 січня. Зокрема, він заявив, що збирається просити Саудівську Аравію та ОПЕК наростити видобуток нафти і таким чином знизити її ринкову вартість. Нагадаю, що Саудівська Аравія є одним із головних світових постачальників нафти, а ОПЕК – це організація, що об'єднує країни, які сукупно видобувають 40% нафти в світі. Трамп додав, що якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною припинилася б негайно. В Кремлі вже відреагували на слова американського президента, заявивши, що не нафта стала причиною нападу на Україну, а нібито міркування безпеки для Росії. Як би там не було, це доволі погрозливий сигнал, який, вочевидь, в Москві почули. Перше питання, на яке варто відповісти, чи справді Трампу під силу домогтися зниження світової ціни на нафту. Звісно, навіть американський президент не може своєю волею впливати на її вартість. Ціна регулюється ринком, співвідношенням попиту та пропозиції. Чим більше нафти видобувається і продається, тим нижча ціна. Нафтовий картель ОПЕК свого часу був створений саме для того, щоб мати змогу впливати на світову ціну. Якщо нафта надто дешева, країни картелю домовляються видобувати менше, що створює штучний дефіцит на ринку і ціна росте. Якщо ж вона надто висока і загрожує спричинити глобальну економічну кризу, а відтак і обвал споживання нафти, країни ОПЕК нарощують видобуток і гасять ажіотаж. Звісно, не завжди і не всі країни дотримуються домовленостей, але схема приблизно така. Саме тому Трамп апелював до ОПЕК та Саудівської Аравії як лідера цієї організації із закликом знизити ціну на нафту. І, вочевидь, президент збирається застосувати вплив США, щоб цього домогтися. Між іншим, саудити вже відреагували на заяви Трампа. Вони сказали, що можуть наростити видобуток нафти, але не тому, що цього хоче американський президент, а щоб забезпечити світову Енергетичну безпеку. Що ще може зробити Трамп? Нещодавно з'явилась інформація, що американці ведуть кулуарні переговори з Венесуелою. Ця країна має найбільші підтверджені поклади нафти в світі, але на Венесуелу накладені санкції. Трамп може трошки послабити зашморг, щоб Венесуела наростила продаж своєї нафти і вплинула на світову ціну. Але найголовніший важель має сама Америка. США на даний момент найбільший виробник нафти в світі. Одне з головних передвиборчих гасел Дональда Трампа було «Drill, baby, drill», тобто «бури, крихітко, бури». Це заклик, спрямований до американських нафтогазових компаній наростити видобуток. Значне подорожчання пального за останні роки – це досить чутлива тема для американських виборців. Тому в передвиборчій кампанії Трампа так багато уваги приділялось саме питанню зниження ціни на нафту. Щоправда, тут палиця на два кінці. Левова доля нафти, яку видобувають в США, це сланцева нафта. Діставати її справа не дешева. Зараз нафта марки Brent торгується в коридорі від 70 до 80 доларів за барель, що доволі комфортно для американських нафтовиків. Але навіть за таких умов останнім часом кількість свердловин в США скорочувалась. Якщо ж світова ціна на нафту впаде нижче 50 доларів за барель, видобувати її американським компаніям стане невигідно. Однак у Трампа тут є козир в рукаві. Він збирається зняти з нафтогазової галузі США різноманітні акцизи та екологічні збори, а також зняти обмеження щодо викидів. Це здешевить собівартість американської нафти. Тепер наступне питання: наскільки болісним для Росії може бути зниження ціни на нафту? Якщо її вдасться опустити нижче 50 доларів за барель, це буде нищівний удар по Росії. Видобуток нафти в Росії, як і в США, теж не дешевий. Додайте до цього додаткові витрати на тіньовий флот танкерів, сірі схеми проплат та виведення грошей, значний дисконт, щоб покупці віддавали перевагу саме російській нафті. От і виходить, що російські нафтовики вже працюють на межі рентабельності, але за рахунок великих обсягів поки вдається мати вагомий прибуток. Це дозволяє зводити кінці з кінцями і продовжувати війну проти України. Хоча, як ми бачимо, грошей Кремлю вже не вистачає, а резервний фонд вичерпаний на 2/3. Тому зниження ціни на нафту призведе до того, що всі надзусилля, щоб впарити свою сировину хоч комусь, втратять сенс. Навіть якщо ринкова вартість нафти впаде не так критично, Росія все одно може втратити покупців. Так, наприклад, Індія, яка стала одним із головних покупців російської нафти після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розглядає альтернативні варіанти постачання сировини. За даними «Голосу Америки», індійська державна компанія Bharat Petroleum Corporation може зіткнутися із нестачею сировини, відмовившись від російської нафти через американські санкції. А банки Індії вже почали Платежі за російську нафту. І вгадайте, на чию нафту індійці збираються замінити російську? Правильно, на американську. Про це індійський урядовець заявив на тому ж таки Всесвітньому економічному форумі в Давосі, про який я вже згадував. І тепер головне питання: чи зупинить це Росію і змусить припинити війну? Як я вже казав, зниження ціни на нафту боляче вдарить по Росії. Однак навіть втрата нафтодоларів не змусить Путіна припинити війну. По-перше, тому що він не захоче виглядати слабким і прогинатись перед США. По-друге, Росія може спробувати знову погрожувати ядеркою, орешниками і іншими цяцьками. Правда, у випадку з Трампом це може мати зворотній ефект. Ну і по-третє, ми вже побачили, що Путін готовий знищити економіку країни, аби тільки створити видимість, що у нього все йде за планом, і від санкцій Росія тільки сильніша. Тому варто відмовлятися від тиску на неї. Навіть після втрати прибутків від нафти і вичерпання резервів фонду національного добробуту у Кремля ще залишається великий, досі недоторканий актив – це заощадження росіян. За минулорічними даними, росіяни зберігали в банках приблизно 35 трильйонів рублів. Це за теперішнім курсом приблизно 360 мільярдів доларів, більше ніж заморожені російські активи за кордоном. Звісно, що це не сподобається навіть затятим путіністам. Війна війною, а свої рубліки ближче до серця. Але ж не даремно Путін стільки років вигодовував силовиків, а останнім часом став блокувати месенджери та соцмережі. Це означає, що воювати Росія зможе ще кілька років. Тому перегляд цін на нафту війну не зупинить. Цього замало. Ото таке.